Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про технічні новинки цієї великої війни будемо говорити з нашим гостем Олександр Матвієнко, військовий журналіст, журналіст воєнного відділу «Фокус», військовий оглядач, з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, анонсую цікаву розмову. Дійсно, сподіваюся, щось новеньке для себе почерпнете з нашої розмови з паном Олександром. Тож ставте обов'язково свої вподобайки, підпишіться на нас, якщо досі чомусь цього не зробили. Свої думки з приводу тем, які будемо обговорювати, пишіть у коментарях. Ну і дзвіночок, не забувайте на нього тицяти, тому що це дозволить вам бути у курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. У нас багато цікавого. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, 25 березня чергова ракетна атака, зокрема по столиці. Летіло щось цікаве, щось начебто нове, але згодом виявилося, що це циркони, які 7 лютого вже запускалися, знову ж таки, по Києву, але тоді збивалися на підступах до Києва. Цього разу повітряники, знову ж таки, на 100% вдало відпрацювали, але уламки впали вже в столиці. Стосовно цієї ракети, що нам потрібно знати, що нового і яку загрозу вона представляє саме нашим повітряним силам, нашим силам протиповітряної оборони?
Ну, це наразі я би назвав би найнебезпечнішою ракетою в арсеналі російських військ, тому що журналісти Defense Express в своїх джерелах дізналися, що ракета дійсно гіперзвукова. Тобто, <clears throat> в чому різниця між кинджалом і цирконом? В тому, що кинджал його розганяє спочатку до швидкостей там 2-3 тисячі кілометрів, МіГ-31К, який є його носієм, і тільки там він його запускає, і ця гіперзвукова швидкість, вона досягається, ну, лише там в певні проміжки польоту. Тут же ситуація інша у циркону. Стало відомо, що там дійсно гіперзвуковий прямоточний двигун, така складна назва у нього, який протягом всього польоту летить на швидкості понад 5 махів. Журналісти пишуть, що 5,5 махів – це там 6700 кілометрів на годину. Проблема полягає в тому, що на такій швидкості, як ми бачили, ну, виявили лише вже в Києві ці ракети, тому що попередньо відомо, що вони начебто летіли з тимчасово окупованого Криму. І виходить так, що вона дійсно змогла обійти системи виявлення, або обійти, або просто <clears throat> не встигли їх навіть виявити. Також цікаво з пусковою, тому що, наприклад, західні аналітики пишуть, що його могли запускати з фрегату «Адмірал Горшков», який ще є в складі Чорноморського флоту. А інша версія – це все-таки наземна пускова установка.
От, ну, в будь-якому випадку це дійсно велика загроза, тому що ракета летить на висоті там декілька десятків кілометрів, потім вона на термінальній вже ділянці польоту починає знижуватись, швидкість може ще більше підвищитись до там 7 вже махів, 7,5. І таку ціль надзвичайно складно уражати, тому що для порівняння Х-22, які ми теж там не збиваємо зазвичай, вони летять на швидкості там 3-3,5 маха. Ну, тобто різниця дійсно величезна, і уражати їх зможе тільки там Patriot і SMPT. Ну, SMPT, окей, тільки ці два варіанти, не будемо думати, який саме збив.
Угу.
От. Але є ще цікавий нюанс, тому що от росіяни самі заявляли, що ракета нібито має досягати швидкості ще більшої, в 9 махів. Ну, от такого, на щастя, немає, тому що, ну, це вже там понад 10 тисяч кілометрів на годину, і там вже потрібна, ну, суперпотужна зенітна ракета, щоб вона змогла досягнути ще більшої швидкості для того, щоб перехопити цю ракету. Тому це дійсно виклик для всієї протиповітряної оборони України.
Ну, от наскільки ми розуміємо, то дійсно ця велика і висока швидкість, вона впливає на час подолання відстані, ну, як логічно, так можемо припустити. І зважаючи на це все, вже є інформація про те, що, до прикладу, до Одеси ця ракета із тимчасово окупованого Криму може долетіти за хвилину, до Києва може долетіти за 3,5 хвилини і так далі. Але, знову ж таки, ви зауважили, що технічні характеристики, презентовані ворогом, дещо можуть не відповідати дійсності. І оці цікаві деталі технічні про те, що це новий двигун прямоточний, про те, що це якийсь аналоговнєтний засіб ураження і так далі. Ми раніше щось таке подібне чули про кинджали. Росіяни ж про кинджали говорили, що це гіперзвукова ракета. В чому різниця між цими ракетами і чи можна говорити, що тепер, ну, кинджал стає взагалі, типу, у порівнянні із цирконами чимось таким дуже легко збиваємим, а циркон, ну, дійсно важка ціль?
Ну, дуже легко збиваємо, це все дуже умовно, тому що все одно кинжали можуть збивати тільки Петріоти і СМПТ. Головне для України мати саме протиракетні комплекси оці по всій країні для того, щоб, ну, прикрити ту саму Одесу. Якщо от максимально так просто пояснити, то по суті кинжал – це Іскандер на літаку. Його просто запускають з літака, який розвиває високу швидкість, і за рахунок цього досягається гіперзвукова швидкість. І, в принципі, гіперзвукова зброя – це така, знаєте, ще сфера, я би сказав, дуже така невідома до кінця, тому що, ну, це тільки в теорії має досягатися така швидкість, тільки в теорії вона має маневрувати і постійно підтримувати цю швидкість. Росіянам вдалося це зробити, і Там особливість в тому, чому вона летить на висоті там декілька десятків кілометрів, тому що цей прямоточний гіперзвуковий двигун, він має менший опір, має мати менший опір повітря. От, і в таких умовах паливо може там згорати і розвиватися і підтримуватися ця швидкість. Тобто ключове – це те, що весь час польоту не знижується швидкість менше 5 махів. Ну, а зазвичай вважається, типу, ракета гіперзвуковою, якщо швидкість понад 5 махів. От.
Також відомо, що це циркон начебто протикорабельна, якщо не помиляюсь, ракета, але росіяни використовують її по наземних цілях. Наскільки це впливає на точність цієї ракети?
Ну, цього ми достеменно не знаємо. В принципі, вони одразу закладали таку можливість. Це не ноу-хау, це не те, що їм довелося там зараз переробити ракету. Щодо точності, тут взагалі ще питання, яка там головка самонаведення, тому що вважалося, що там активна вона, тобто на фінальній ділянці польоту включається її головка самонаведення і шукає вже ціль. Проте ми дізнаємося про це вже найближчим часом, тому що експерти пишуть, що там серед уламків є компоненти, ну, електронні компоненти, які, власне, і відповідають за наведення. Тому будемо просто чекати оновлень.
Ну і на сам кінець про способи боротьби з цією ракетою. От постійно у соцмережах, у засобах масової інформації бачимо повідомлення про те, що начебто в Україні розробляється якесь нове своє власне ППО, яке буде не гіршим за західні зразки, за зразки від партнерів. Ну і тут, як ви зазначили, аби збивати такі ракети, потрібно мати своє ППО, яке стріляє зенітними ракетами, яка має швидкість ще вищу, ніж цей самий циркон. Чи можна говорити, що коли в Україні десь в перспективі колись з'явиться саме така ППО, така система ППО, яка дійсно там має швидкість, там її ракета більше 10 тисяч кілометрів на годину, що це одразу ж нам відкриє дорогу до розробки свого власного засобу ураження, який також буде гіперзвуковим? Ну, оскільки, як я розумію, оця ракета ППО – це, по суті, та сама ракета, тільки її ціль збивати ракети, а не збивати там літаки, цілити по наземних цілях і так далі. От в цьому плані, можливо, у вас є якісь інсайди, якісь власні роздуми з цього приводу?
Ну, в мене є тільки власні роздуми. Я думаю, що це трохи не так працює, <laughs> тому що для зенітної ракети, мені здається, не обов'язково мати гіперзвуковий прямоточний двигун, можна мати і звичайний, який просто дозволить досягнути таких там супервисоких швидкостей на невелику ділянку польоту, тому що, ну, скільки там на ураження йде?
Угу.
Ну, декілька секунд, поки ракета вилетить і долетить до цілі.
Угу.
От, а щоб це було потенційно прям засіб для ураження, типу звичайна ракета для наземних цілей, то тут треба набагато більше технічних завдань вирішити. Ну, знову ж таки, про той самий двигун.
Я чому такі висновки роблю, Олександре? Просто у нас вже є приклади застосування С-200 та С-300 і подекуди С-400, які перероблюють для того, аби уражати наземні цілі. Тому питаю.
Ну так, бо вони просто ж летять не на таких швидкостях, і там це не так важливо. А якщо це прям гіперзвукова ракета, то вона має, ну от саме тут основний принцип в швидкості оцей понад 5 махів. Якщо це досягається і буде підтримуватись, то в теорії може бути. Але <clears throat> я не чув взагалі ще до початку повномасштабної війни, щоб у нас були якісь хоч напрацювання гіперзвукових двигунів, попри те, що я думаю, ну там для Нептуна ж зробили, що такі потенційно можливості є для розробки ракетних двигунів, проте гіперзвукових нароботок не було.
Ось, до речі, про Нептун, до слова, гарні новини надходять за висновками і за розбором польотів стосовно ураження російських військових інфраструктурних об'єктів на території тимчасово окупованого Криму. Отже, з'являються деталі стосовно ураження російського вже начебто корабля Костянтин Ольшанський, який росіяни свого часу віджали, іншим словом, і не скажеш, в України. Отже, є інформація від речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук заявив, що корабель Костянтин Ольшанський був атакований українською ракетою «Нептун». Я так розумію, що це вже не перше застосування цієї нашої ракети, якщо не помиляюсь, ну, ходять чутки, що саме крейсер «Москва» затонув завдяки «Нептунам» нашим. Ну і чим цікава ця інформація для нас? Які роздуми у вас викликає ця новина?
Ну, цікаво, це те, що вона стала наземною, тому що цей же корабель був в бухті, він не був у відкритому морі, тому Нептун спершу розроблялась як протикорабельна ракета, і дійсно Москву таки потопили, це таке бойове хрещення, можна сказати, сталося. От, а ще з літа десь минулого року почала з'являтися інформація, що її переробили для удару по наземних цілей, що вимагає іншої там системи наведення, і щоб він летів теж там на інших висотах, бо над морем там можна 5-10 метрів летіти і ніхто тебе не побачить, а на землі там вже рельєф починається. І це одне з завдань, яке треба було вирішити українським інженерам. Цікаво тут те, що стало ціллю, тому що Костянтин Ольшанський – це український був корабель, який окупанти вкрали під час окупації в Криму, і Цікавий момент в тому, що вони його, по суті, не використовували і брали виключно як донора запчастин.
Мгм.
І навіть ходили чутки, що один з уражених кораблів, ну, наш, який ми ракетою Storm Shadow підбили, його хочуть відновити, взявши оцю надбудову з Костянтина Ольшанського, тому що це кораблі одного проєкту. Ну от Україна натякає, що не варто навіть думати про таке, і окупанти не зможуть відновити свій флот великих десантних кораблів, що чудовою новиною є, тому що, ну, це логістика окупанта, і вона погіршується. От.
Стосовно використання Нептунів, от також згадав і навів довідку в інтернеті. Дійсно, 23 серпня минулого року Нептун вже використовувався по наземних цілях. Він в Криму також знищив систему протиповітряної оборони С-400, так звані тріумфи тоді постраждали. І також, знову ж таки, розуміємо, що це наземна ціль, і, напевно, що надалі будемо очікувати використання і по морських цілях, і по наземних. Хто його знає, можливо, і по літаках почнуть використовувати Нептуни, тому що я бачу, що наші розробники, наші інженери взагалі не мають ніяких обмежень, обмежуються лише своєю фантазією, а вона дуже багата. Тому, з огляду на те, що от ще питання, використовуються Нептуни виключно, як я дивлюсь, по Криму і по Чорноморському, по акваторії Чорного моря. Що із дальністю, пане Олександре? Чи зможемо ми побачити новину про те, що, наприклад, Нептун своїм тризубом, так, цей бог морський, уразив Кремль, там, наприклад, там за 500, за 600 кілометрів від нашого кордону долетів до Москви, і от такі от новини.
Ну от коли з'явилася інформація про перше застосування по наземних цілях, то тоді ще з'явилася інформація, що Україна працює над збільшенням радіусу дії. І, ну, зараз він складає там, ну, плюс-мінус 300-400 кілометрів по наземних цілях. А в планах розробників було зробити, щоб він дійсно долетів до Кремля і, можливо, навіть радіус дії, щоб був там понад 1000 кілометрів. Але тут виникає одразу декілька проблем. Це для того, щоб ракета летіла далі, потрібно більше палива, а це означає, що доведеться, можливо, зменшити бойову частину. І через це, щоб от вона летіла там на відстань 1000 кілометрів, потрібно, щоб і бойова частина ж при тому теж була доволі об'ємною, великою. І тут, можливо, доведеться розробникам змінити пускову установку, тому що, <laughs> щоб вона і летіла, і била, потрібно збільшити радіус її, ну, фізично, щоб вона стала більшою.
Угу.
І через це, можливо.
А тут вже буде страждати пускова установка, так, яка може по діаметру не підійти під цю ракету.
Так, і потрібно теж нову розробити. І так само система наведення, ну, потрібно підстрахуватися, щоб не тільки там GPS був умовний і інерційна система, а й, наприклад, терком. Це коли ракета летить і сканує під собою ландшафт, який є, і зіставляє з тим, що в неї є в пам'яті. От, і тут величезна кількість запитань таких є, які потрібно вирішити. Проте я думаю, що, ну, буде тільки покращуватися з цим ситуація, і українські розробники все-таки зможуть зробити так, щоб, ну, умовно, там до Кремля долетіло.
Будемо очікувати дійсно і сподіватися, що так воно і буде. Ну, але є свої розробки і у росіян, вони працюють за завітами Совєтського Союзу. Не сказати, що якось дуже винахідливо, але просто і дієво використовують надбання того самого Совєтського Союзу. З'явилася інформація про великі потужні авіабомби типу ФАБ-3000, що нам натякає на вагу цієї бомби. Ну і, якщо не помиляюся, Шойгу також анонсував розширення так бази підприємства, яке буде виробляти саме ці авіабомби. У мене питання стосовно перспектив застосування, наскільки це дієво, оскільки, мені здається, і 1,5 тонни це також вже достатньо. Навіщо ще більше? Є у нас свідчення про використання росіянами ФАБ 1500. Ну і стосовно носіїв цих авіабомб, така вага може бути непідйомною буквально для будь-якого літака, який є у наявності воздушно-космічних військ Російської Федерації. Що скажете?
Ну, носієм там зараз офіційно є тільки стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, і це перший нюанс. Другий нюанс – це те, що Су-34, який скидає там каби 1500 ті самі, він технічно чисто може підняти цю ракету, ой, бомбу ФАБ-3000. <clears throat> Проте питання полягає в центруванні, тому що якщо під брюхо підвісити, то окей, це ще можливо. Якщо під крила, то, ну, очевидно, треба дві бомби, і питання, як це позначиться на його характеристиках. Так.
<clears throat>
І наразі немає жодних свідчень про те, що саме Су-34 став вже носієм. А якщо брати той самий Ту-22М3, то він зберігається, бомба зберігається у внутрішньому відсіку. І я бачив фотографію, український авіаексперт Анатолій Храпчинський публікував у себе в телеграм-каналі, де, ну, вона там всередині так кріпиться, що цей комплект ОМПК, його просто нікуди фізично додати, щоб збільшити там радіус дії і все, як вони роблять з кабами.
Тому перспективи застосування насправді доволі туманні, тому що росіяни застосовували ці авіабомби під час осади Маріуполя, але тоді ми знаємо, що не було української ППО там, щоб прикрити захисників. Зараз такі умови, що ця ракета там, ракета, перепрошую, бомба, вона там летить на 40-50 кілометрів, і цього, очевидно, буде недостатньо, і росіяни не будуть ризикувати стратегічною авіацією заради того, щоб скинути кудись бомбу. Тому я думаю, що мова йде так про такий психологічний тиск, що типу, от дивіться, у нас були спочатку К-500, тепер 1500 і от 3000, що ми там настільки потужні і класні, що все можемо робити. Але питання, з чого ви будете їх скидати? Ну і до того ж, відомо, що Су-34, його називають винищувач-бомбардувальник, так, але його характеристики при цьому з такими бомбами, значно погіршуються.
Бомбардувальник? Так.
І одна з причин, чому Україна могла їх так збивати от в минулому місяці, через те, що вони втрачають маневреність з такими бомбами. І їм буквально треба скинути бомби, встигнути і почати маневрувати якось. От, і вони, очевидно, цього не встигали робити, а з такою величезною, вибачте, дурою на 3000 кілограмів, тут взагалі не факт, що він зможе нормально діяти, цей літак.
Ну, будемо очікувати дійсно нових повідомлень стосовно ураження Ту-22М. Ми знаємо, що вони вже уражались на території аеродромів, на землі. Ну а Су-34 – це взагалі як добрий день. Тому дійсно, можливо, ми з вами ще станемо свідками таких запусків ФАБ-3000 із дирижаблів, а можливо, із катапульт. Росіяни навчаться їх, як у середньовіччі, їх шпуляти, жбурляти в напрямку нашого фронту. Ну, будемо дивитися. Дякую, пане Олександре, за те, що долучилися. Олександр Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус», з нами сьогодні спілкувався. І дякую кожному і кожній глядачу та глядачці, відповідно, які долучаються до нас своєю вподобайкою, своїми коментарями, підпискою і дзвониками. Просуваєте наш YouTube-канал у мережі. Мене звати Павло Ковальчук. Дякую, що були з нами. Залишайтесь у фокусі. До зустрічі в наступних розмовах.
До побачення.